Доброго дня, шановні учні! Сьогодні будемо виконувати роботу на вініловій пластинці. Такі матеріали нам знадобляться. Розпочинаємо роботу ми з того, що ми намічаємо пейзаж олівцем м'яким. Беремо і намічаємо. Перед цим, перед цим ви свою пластинку вологими серветками охайно витираєте, щоб вона у нас була чиста. По центру цю, цей напис можете стерти якось. Це у нас буде сонце. З лівої сторони у нас буде кораблик. З правої сторони у нас будуть такі гори. І на передньому плані у нас буде такий берег. Там якісь помилку, що зробили серветкою, витерли. Будуть у нас ще пташки, їх буде всього чотири. Дві з лівої, з правої сторони, одна майже по центру і одна буде ліворуч у нас розташовуватись. Не треба сильно давити на олівець. Розпочинаємо ми з моря фарбою синьою такою. Потім в неї можемо додати білу фарбу, і у нас вийде таке блакитне море. На передньому плані у нас буде більше білого, тому що там буде піна у нас. Ще дивіться такий момент. Акрил би швидко висихає. Там може залишатися якісь там чорні місця, нічого страшного. Це ми поверх ще перекроємо. Також намічаємо одразу гору жовтим плюс охра кольором. Потім можна навіть коричневого додати вниз. Пляж намічаємо. На ньому, нагадаю, будуть каміння. Те ж саме жовтий, охра, трошки червоного кольору.
В ту гору теж трошки червоного кольору додаємо. На дальньому плані гора зовсім буде темною, там коричневий плюс синій колір. Вона така маленька і темненька. Швиденько її намічаємо. Сонечко жовтим, теж охра, теж трошки червоного. Все це робимо охайно, щоб нічого ніде не залізло. Потім ми з вами робимо пташок. Там два кольори, жовтий і білий. Ви спочатку робите жовтим, потім білим. Якщо вони потім підсохнуть і вам якось не сподобається вони, ви можете перекрити. Маленьким пензликом це робимо. І кораблик. Біленький паруса у нас. Там і голубий трошки додається. Справа праворуч у нас там і жовтий трошки буде на парусі. К низу корабля коричневий. Беремо колір. Там, де коричневий колір, можемо обвести біленьким по бокам. Потім ми з вами малюємо такі, як дерева на дальньому плані, ми їх там не зовсім до... уважно бачимо. Зеленим кольором з жовтим.
Десь можна темніше, да, там синій додати, зелений. Потім я ще раз перекриваю пляж, щоб воно у нас був плотний колір, без всяких розводів таких. Знову беру жовтий, охра, червоний. Плотніше, плотніше перекриваю. Каміння. Одразу роблю, де воно буде розташуватись. Щоб зробити темне каміння, треба тіні, да, ще обов'язково додати. Щоб зробити темне каміння, треба синій туди додати. Буде у нас таке от темне каміння. Кущик буде зелений з правої частини. Волни на морі. Там, де піна, я вам казав, біленька. Поверх ще білий додаємо. Піниться вода. Відображення на воді від сонця. Показати цю рябь на воді. Там і жовтий, і трошки червоний колір. І потім білий ми візьмемо, пророблюємо білим кольором. На самій воді теж буде десь білі ділянки. Сонце ще раз можна перекрити, якщо ви напис не, не стерли. Ще раз можна його плотніше перекрити. Те ж саме кольори беремо: жовтий, охра, червоний. Те ж саме застосовуємо. Великі ділянки ви робите плоскими пензликами. Як для гуаші ви берете плоскі пензлики. Маленькі ділянки ви берете м'який пензлик. Там колонок, поні. Море можна висвітлити в деяких місцях, підправити там свої помилки, якщо ви їх допустили. На кораблику робимо червоний, такий як флажок, тільки не флажок, просто узор буде на самому парусі.
Пташок я ще раз перекриваю, бо вони в мене не зовсім чіткі вийшли. Я ще раз їх перекрию, щоб вони виділялись прям. Знову ж таки біленьким добавлю. добавлю. <clears throat> Жовтий і білий робо... працюємо. Там, де кораблик обведу. Підправлю паруса. Уточнюємо деталі, щоб у нас все було охайно. Десь додаємо там ще голубий.
На цьому ми з вами завершуємо нашу тему. Дякую за увагу.